Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Оксана Савчук, народна депутатка України, вже з нами має бути зараз на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, насамперед просили би вас освіжити вчорашні події е, в пам'яті наших телеглядачів, так? Ну і тому що розуміємо, що вчора йшлося не лише про Т С К, блокувалася навіть трибуна, також йшлося і про церкву, Московську церкву в Україні, але давайте почергово. Ми з Мартою щойно говорили про створення Т С К, присвяченої фортифікаціям. Отже, нагадайте, будьте добрі, перебіг подій, ну і наскільки гострими були дискусії у пленарній залі.
Ну, дивіться, якщо дійсно коротко, бо і вчора вже багато ми проговорили про вчорашній день. Найперший висновок: дуже би не хотілося, щоб в майбутньому таке повторювалося, а саме, що такі вкрай гостро потрібні е, законопроекти, які мають по замовчуванню бути в порядку денному, щоб вони так, вибачте, вигризалися певними чи блокуваннями трибуни, чи збираннями підписів. Ну, ми розуміємо, що це е, насправді дуже погана історія для того, як виглядає парламент. Що ж насправді відбулося? Коли розпочалося в обід засідання, одразу багато хто з депутатів запропонували зробити все можливе для того, щоб ми створили Т С К, яка е, повністю розгляне, хто е, будує ці споруди, е, як вони е, виконують свої обов'язки, хто за це відповідає, а хто насправді каже, де саме рити власне окопи і хто несе за це відповідальність. І коли сказали, що це не буде стояти в порядку денному, це як мінімум було дивно. Керівники фракцій пішли на погоджувальну раду, звідти вони повернулися, на жаль, без результатів, і тому ми змушені були всі народні депутати підтримати, власне, три е, збори підписів. Перший збір підписів за створення Т С К, яка, причому, що навіть і «Слуги народу» це підтримували, і вони не розуміли, чому це не вноситься в порядок денний. Це перша постанова створення Т С К, яка буде досліджувати, що відбувається з захисними спорудами, з укріпленнями, і хто, як то кажуть, дає команди, і хто несе відповідальність. І друга Т С К – це Т С К, яка мала би сказати, скільки дронів придбано за ті кошти, які забрані були в місцевих радах, так зване військове П Д Ф О. Як вони використовуються. І все одно це питання буде підніматися, я переконана, що це питання всіх цікавить, бо коли голосувалося це питання, більшість з нас, народних депутатів, говорила, що ми проконтролюємо кожну гривню. І третє, саме таке важке питання, це питання внести в порядок денний у другому читанні законопроект про заборону релігійних організацій, мається на увазі Московська церква, Російська православна церква, яка сьогодні продовжує діяти в Україні і досить себе гарно почуває. Скажу вам, що зараз це питання найбільше проблемне, як на мене. Чому? Тому що немає такої прямого бажання у фракції «Слуга народу», у керівництва, перепрошую, фракції, бо є навіть багато слуг, які готові підтримати цей законопроект.
Угу.
Немає бажання голосувати за цей законопроект. Тому почали придумувати різні історії, які називаються, щоб пройти цей законопроект у трьох читаннях.
У трьох читаннях?
Насправді, у трьох читаннях.
А як то?
Насправді, не було в нас в цій каденції жодного законопроекту, який проходив три читання. І тут я дуже така небезпечна тонка річ, і я закликаю усіх голів фракцій категорично неприйнятно сказати свою «ні» щодо ніяких трьох читань. Їх не може, в принципі, бути, бо це означає свідомо.
А яка аргументація? Чому три читання, чому не дванадцять читань, чому не п'ятнадцять читань? Ну.
В норм, в регламенті є така унікальна норма про те, що у, у, у виняткових випадках, коли є багато суперечностей, може бути три читання. Але ніколи раніше ми не застосовували цієї практики. І я сподіваюся, що саме на цьому законопроекті ми точно не будемо застосовувати практику трьох читань, бо вона надзвичайно складна. Фактично вона, вона, вона важка в тому, щоб друге читання пройти, тому що ми зараз збираємо підписи. Я, до речі, почала збирати в підписи, де є багато позафракційних депутатів.
Угу.
Скажу вам чесно, ситуація досить така важка, тому що особливо не хочуть підписуватися народні депутати, які обрані на мажоритарних округах саме на тій території країни, де ведуться активні обстріли. Особливо ті не хочуть підписувати, які вже станом на сьогодні українські території їхніх округів знаходяться в окупації, і вони теж не хочуть підписувати.
А яка аргументація?
Не всі керівники, вони кажуть, а навіщо нам закон приймати? От нехай Служба безпеки, якщо людина чинить порушення, вона незаконно діє, то нехай вони його ув'язнюють. На що я їм навела тисячі прикладів того, як сьогодні великі любителі русского міра і сепаратисти, такі, наприклад, як славнозвісний отець Сидор в Ужгороді, спокійно собі ходять з електронними браслетиками, продовжують свою підпільну роботу і нічого їм немає. Тому теза про те, що не потрібно закону, вона є помилковою. І м, переконуємо, це насправді така досить непроста робота. Я навіть скажу вам, що багато депутатів у «Слузі народу», є ті, звичайно, що не готові, але є багато тих, які готові за це голосувати. Тому нам десь така є історія про те, що ми маємо зібрати двісті сорок підписів. Вже зібрано більше там сто п'ятдесят, продовжується збір цих підписів, але ключове у цьому питанні, щоб не було жодних трьох читань. Це для нас принципово. Тобто ми маємо в другому читанні проголосувати цей закон і зробити все можливе. Звичайно, що я знаю, що у фракції «Слуга народу» планується сьогодні фракція, напевно, вона чи відбулася, чи відбувається ще досі, цього я не знаю. Але саме це питання там будуть обговорювати. І тут дуже важливо, щоб була саме політична воля монобільшості, бо без цього буде складно. Якщо буде політична воля, то я переконана, що ми назбираємо на друге читання голоси.
Дякуємо вам, пані Оксано. Оксана Савчук, народна депутатка України, працювала для вас в етері «Еспресо».